Тато Олі стає ютюбером. Тато, як буря, увірвався до кімнати Олі і смертельно її перелякав. Тату, ну ми ж домовилися, що спочатку ти будеш стукати і тільки потім зайдеш до моєї кімнати, обурилася Оля. А, точно. Забув. Вибач. Зате я виправ твій одяг. Ось дивися, у тебе тепер є пара чистих штанів, каже тато і починає розкладати речі до шухлядок. Але у нього щось не дуже виходить. Завершивши, він зацікавлено питає: «Що там робиш?» «Дивлюся такий смішний фільмік на Ютубі», відповідає Оля. «А знаєш, що відбувається з твоїм мозком, коли ти занадто довго тупичиш в екран?» Оля зітхає. «Що? Тане? Ні, набагато гірше. Вибухає. І тато видає такий гучний звук вибуху, що аж йому трохи слини падає на килим. У тата на обличчі з'являється такий вираз, який Оля занадто добре знає. А чи розказував я тобі колись, як було, коли я був малий? У ті часи, коли ще не винайшли ані айпеда, ані телефона мобільного. Так, тату, розказував багато разів. А чи розказував, як ми були на канікулах, але тоді ще не винайшли літаків, і ми мусили до Італії ходити пішки? Тато не здається. Так. А про те, як я отримав свою першу роботу, коли був іще бутузиком і їздив у візочку. Угу. Ну, будь ласка, дивується тато, невже я тобі розказав усі історії про те, як був малий? Оля вже було зраділа, але тут тато клацає пальцями і вигукує. Чекай, чекай, здається, я ще не розказував тобі про свою другу роботу. Почав там працювати, коли мені було 5 років. Працював на фабриці сиру, робив у ньому дірки гвіздочком. Працював по 23 години на добу, і коли повертався додому, то, очевидно, смердів як сир. Але зате отримував цілих 50 копійок на місяць. Ото були часи. Ага, класнюча історія, тату. Але, як я вже казала, я дивлюся справді дуже смішне кіно на Ютубі, нетерпляче каже Оля. Смішніше за мої історії? Не вірить тато.
Тато зазирає Олі через плече. А що взагалі роблять ці ютюбери? Та різне роблять, відповідає Оля. Розказують про своє життя, вигадують якісь виклики, влаштовують пранки. Що за пранки? Питає тато. Ну це коли над кимось жартуєш, наприклад, над своїми колегами. Кажеш, пранки. Тато замислився і тре підборіддя. Ну, гаразд, але звідки у них час на весь той Ютуб? У них що, немає роботи чи школи? Так ютюбери цим і заробляють, пояснює Оля. А що, так можна було? Дивується тато. Хто б подумав? Можна, але для цього потрібно, щоб у тебе було справді багато підписчиків, відповідає Оля. Ну, наприклад, скільки? То не знаю, але десь, тисяч 10, припускає Оля. Тато знов потирає підборіддя. Пізніше хтось подзвонив у двері. Оля домовилася із своїм приятелем Стефком і побігла відчиняти. У коридорі вона бачить тата, який щось там робить у телефоні. Оля відчинила двері і зненацька вона геть мокра. Тато повісив над дверима відро із водою і тепер аж згинається від сміху. «Пранк!» – вигукує він, знімаючи усе на відео телефоном. «Тато, та що ти вичворяєш?» – обурилася Оля, з якої стікала вода. Вирішив стати ютюбером, буду робити пранки. Божечки, але ви чоловік кринжовий, стверджує Стефик, заходячи всередину. Стефик такий, що ніколи не боїться казати дорослим навіть найхардкоровішу правду. А сам такий, відповідає неображений тато. Оля заводить Стефка до своєї кімнати. Перша вилазить на другий поверх ліжка і зненацька потрапляє рукою у щось огидне. То штучна собача какашка. «Фу!» – кричить Оля. «Пранк!» – верещить тато, забігаючи до кімнати із телефоном. «Та вгамуйся ти, тату!» – каже Оля і кидає в нього собачу какашку. Оля і Стефик якраз придумували, чим би їм зайнятися, як всередину знову забіг тато. Без стуку, із тортом у руках. «Олю, мені так незручно за ту какашку на ліжку. Я приготував тортик, щоб вибачитися». «О, тортик! Крутяк!» – зрадів Стефик.
Оля взяла ніж і тільки хотіла відрізати шматочок, як почувся гучний звук, і зненацька усе було у білій сметані. Бо то взагалі був не торт, а тільки повітряна кулька, захована під кремом. «Пранк!» – кричить тато і сміється, як божевільний, а менший братик Олі Едик починає злизувати сметану зі стіни. Тато, як на мене, це зовсім не смішно. Оля вирішує бути щирою. А окрім того, можеш забути, щоб викласти ці відео на Ютубі. Ти навіть мене не запитав, чи хочу я, щоб ти мене знімав на відео. О, ну так, очевидно. Вибач, Олю, каже тато, який відразу набув винуватого вигляду. Наступного дня була субота. Тато, мама, Оля та Едик пішли у ліс на прогулянку. То була Оліна ідея. Сонечко світило, було дуже тихо, без вітру, тільки пташки цвірінькали на деревах. Оля глибоко вдихнула повітря, заплющила очі і насолоджувалася тишею. «Аго, усі, привітайтеся у моєму кіні!» – верещить тато в телефон, записуючи відео. «Тато, а що ти робиш?» – питає захоплена зненацька Оля. «Оля, ти маєш рацію, коли кажеш, що не можна тебе знімати на відео, якщо у тебе немає на це бажання. Тому зараз я знімаю себе і свої пригоди, бо у мене свій канал на Ютубі», – пояснює задоволений тато. «Ти думаєш, хтось хоче дивитися, як ти ходиш по лісу? І взагалі, ми хіба не говорили про те, що не можна буде користуватися в лісі телефонами?» – нагадує йому Оля. «Божечки, Олю, ну тепер ти справді крінжуєш», – обороняється тато. «Не кажи так», – поправила його Оля. «Лол», – відповідає тато. «Тату, заспокойся трішки». По дорозі додому тато викладає на Ютубі свій фільмік, а потім цілий вечір витріщається у телефон, аби побачити, чи хтось його взагалі переглядав. Коли Оля прокинулася наступного ранку, уся квартира пахла піцею. Принаймні чимось, що нагадувало піцу. Оля заходить до кухні, а там усе викладене із шафок. Посеред гармидеру стоїть тато і щось балакає в телефон. У духовці печеться піца. «Ти будеш їсти піцу на сніданок?» – дивується Оля. «Точно! У мене ще небагато підписників, але я вигадав піца-челендж». Тато виглядає справді схвильованим. «Ну, гаразд, бо челендж означає виклик». «Ну, так, я знаю», – відповідає Оля. Тато Олі взагалі не слухає, тільки продовжує далі.
Це зараз шалено модно на Ютубі. Цілий день буду готувати дивну піцу і куштувати, як вона смакує. Я вже приготував із сосисками, із сардинами, із карі, паштетом, бананом, з арахісом, беконом і родзинками. Хочеш скуштувати? Ні, дякую. Оля тягнеться по кукурудзяні пластівці. Мама також не дає себе спокусити татовою піцею. Зате Едик залюбки пробує, але тільки з майонезом. Пізніше Оля хоче сходити в туалет, але двері замкнені. Вона чує, як всередині тато щось говорить. «Тату, довго ще?» – кричить Оля. Тато висовує голову. «Оля, можеш дати мені хвильку якусь? Ну, я, власне, роблю 24-годинний челендж. Мушу бути у ванні цілу добу. Мені бракує ще...» Тато дивиться на годинник. 23 годин і 19 хвилин. Але, тату, я хочу пісяти. Едковій мамі теж скоро захочеться, напевно. Ну так, про це якось не подумав. Тато замислюється. То, може, сходиш до відерця? Едик думає, що це фантастична ідея. Він біжить по відерце і вже починає знімати з себе штани. Але в цей момент мама витягує тата із ванни і каже, що він мусить вигадати щось інше для свого ютюба. Після обіду тато знову товчиться у кухні. Оля йде перевірити, що він там виробляє на цей раз. Що робиш, тату? Ще одну піцу? А вже ні. Схоже, що дивні піци нікого не цікавлять. Тепер я буду дегустувати чилі, каже тато і виймає торбинку із перчиками. Вдалось дістати найгостріші чилі на світі. Називаються Кароліна Ріпер. Тато висипає перчик на тарілку. Зараз з'їм і буду записувати. А ти впевнений, що це гарна ідея? Оля трішки стурбована. Тато не відповідає, тільки відразу вкладає собі до рота цілого перчика. Якусь мить жує, а потім каже: «Олю, то була негарна ідея». І тепер він червоніє. Сльози ллються йому з очей, а рот відкривається і закривається, як у риби. Дуже, дуже гостре, шепоче тато і починає кашляти. Кашляє й кашляє і не може перестати. Оля стукає його по спині, але то не дуже допомагає. Через півгодини тато лежить на дивані і стогне. Ох, Ну, трішки мені вже краще. Добре, тато, але ти взагалі забув записати, зауважує Оля і показує на телефон, що лежить на столі. Тато заплющує очі і нічого не каже. Наступного дня тато крутить фільм за фільмом. Спочатку він записує щось, що піддивився на Ютубі і що називається «розпаковка». Суть у тому, що треба розпаковувати якусь покупку і про неї розповідати. Тато розпаковує свою нову викрутку. Оля не уявляє, кого це може зацікавити. Також тато записує відео під назвою «Запитай мене про що хочеш». Але те відео доволі коротке, бо взагалі-то ніхто ні про що не питає. Потім тато намагається записати танцювальне відео, але також не дуже добре йде, тому що Едик сміється так, що аж починає задихатися, і тато визнає, що краще зупинитися. Зрештою, каже, йому від тих танців уже спина розболілася. Тато Олі падає на диван. Він втомився. Олю, хочеш зі мною перевірити, скільки вже там подивилося? Ну, гаразд. Оля сідає поруч. Тато починає нишпорити у своїм телефоні. Ну, добре, у мене подивилося троє. Оля дивиться в татовий телефон. Один ти, тато, а другий це мама. Хм, замислився тато, але принаймні в мене є один справжній підписник. Чекай, перевірю, хто це. О, бабуся. Тато виглядає розчарованим. Може, ти мусиш дати собі спокій з тим ютюбом, обережно каже Оля. Або треба вигадати щось божевільніше, бурчить тато собі під ніс і звучить так, наче він втратив ентузіазм. Ніколи не можна здаватися. Колись, коли мусив іти на роботу, на фабрику сиру, пам'ятаєш, я тобі про неї розповідав? Здійнявся ураган, і такий, що машини й дерева літали в повітрі, а перед дверима на мене чатували три леви, аби мене зжерти. І на додаток у мене ще й колесо спустило на велосипеді, а все одно приїхав на роботу. І то вчасно. Через годину тато постукав у кімнату Олі і засунув голову. Олю, а можеш мені допомогти? Тато виглядав так дивно, що Оля розсміялася. А що сталося? Я знімаю відео про макіяж. Це зараз дуже популярне. Ну, це моя остання ідея на Ютубі. Тільки я не знаю, як це робиться, зізнається тато. І справді, на його обличчі багато кольорів. Оля допомогла йому нанести помаду на губи, а не навколо очей. І потім тато весь час витріщався у телефон. Досі жодного лайка. І немає нових підписників, зітхнув тато.
Я думаю, що якщо хочеш мати багато підписників, то треба робити щось, у чому ти талановитий, або що сам вважаєш за смішне, каже Оля. Ну, напевне, ти маєш рацію, визнає тато. Тільки взагалі я не знаю, в чому я талановитий. Оля плескає його по спині. Напевно, ти талановитий в тому, що можеш бути смішним татом. Дякую, Олю. Агов, ходіть сюди, зненацька шепоче тато. Едик, ти теж. У мене божевільна ідея. Яка? Питає Оля. Усі втрьох навшпиньки йдуть в бік коридора. Оля зиркає через плече. Тату забув свій телефон. А, неважливо, я вже не хочу бути ютюбером, каже тато і додає по-змовницьки. Ходіть за мною. А що ми будемо робити? Хоче дізнатися Оля. Пожартуємо над мамою. У мене досі є та собача какашка. Може, вкладемо її у мамину сумочку? Так, радіє Оля. Але швидко, швидко, вона вже йде. Отакої. Кінець. Ги-ги.